Кому багато дано, з того багато і вимагається. Багатство – це те, що допомагає жити, але те, що не може стати сенсом життя. Завжди пам'ятати, що суд людський ми можемо оминути, але суд Божий не омине жодна людина. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сучасний світ розвивається у шаленому темпі. Людина зберігає, акумулює, об'єднує навколо себе все більше матеріальних благ. І виникає закономірне питання, чи можливо багатому спастися? Це питання турбує не тільки нас, людей двадцять першого століття. З цим питанням свого часу, дві тисячі років тому назад підійшов до Спасителя багатий юнак, щоби дізнатися відповідь на нього. Після невеликого діалогу, коли Спаситель сказав йому про те, для того, щоб спастися, потрібно дотримуватися заповідей Божих, а щоб стати на шлях досконалості, потрібно роздати своє майно і слідувати за ним, юнак засмутився і відійшов. І тоді і він почув, і ті люди, які були також присутні, і ми з вами сьогодні чуємо слова Спасителя, які маємо добре пам'ятати і закарбувати на скрижалях свого серця. Важко багатому увійти в Царство Небесне. Важко, але можливо. Господь не говорить, що він не може увійти, така людина, яка має надлишкову кількість матеріальних благ. Але важко це зробити. Чому саме? Багатство дає людині нові можливості. Вона отримує їх для того, щоб втілювати в життя і розвивати їх. Але якщо ці можливості вона скеровує тільки для того, щоб знову і знову накопичувати і примножувати, і жодної долі духовної складової там немає, тоді ці можливості ведуть її не до спасіння, а в погибель. Багатство знімає обмеження з людської діяльності, тому що те, що неможливо людині, яка не має таких особливих можливостей, те може людина, яка має можливість те чи інше втілити в життя. І тут виникає колізія, зіткнення матеріальних цінностей з заповіддю Божою.
І як людина вчиняє, який вибір приймає, яким шляхом іде, так і залежить від цього і її земне перебування, і небесна участь, яку Господь готує для кожного з нас. Якщо вона вибирає мамону, тобто багатство, тоді вона губить свою душу. Але якщо вона вибирає Бога для того, щоб за допомогою багатства служити Богові і ближнім, тоді вона стає на шлях спасіння, який не тільки для неї буде спасительним і благословенним, але і для тих людей, яких вона зможе за допомогою матеріальних благ привести до спасіння і до Небесного Царства. Кому багато дано, з того багато і вимагається. Так говорить нам Святе Євангеліє. Такі слова передає нам апостол і євангеліст Лука. І дійсно, людина, яка має багато обов'язків у житті, їй і потрібно відповідати за багато кого і за багато що. Святитель Іоанн Златоуст говорить, що ці слова стосуються не тільки здібностей людських, не тільки влади, яку отримує людина, але і багатства. Тому якщо хтось сприймає його як щось особливе, то людина, яка сприймає його через призму християнського сумління, розуміє, що багатство, яке дається в житті людині, це подвиг. Тому що воно вимагає подвиг внутрішнього самообмеження. Коли людина працює над собою для того, щоб використовувати те матеріальне, яке вона отримує від Бога у правильному руслі, то без самообмеження вона не може цього зробити. Більше того, для справжнього християнина, якщо Господь наділяє його матеріальними благами, то це повинно спонукати його до внутрішньої аскези, для того, щоб внутрішньо бути готовим перенести це випробування, яке дається для того, щоб і самому стати сильнішим, і допомогти іншим людям у житті, які потребують у різних життєвих ситуаціях і обставинах цієї допомоги. Священномученик Фадей Успенський говорить такі слова: «Багатство – це те, що допомагає жити, але те, що не може стати сенсом життя». Кожна людина рано чи пізно замислюється у своєму житті глибоко, свідомо над тим, що є сенсом життя. Хтось його бачить у земному вимірі, а хтось його оцінює глибше, через призму вічності, тобто через духовне сприйняття, яке кожній віруючій людині повинно давати у житті правильний орієнтир.
Саме тому, коли ми робимо такий глибокий, правильний аналіз свого життя, тоді нам і відкриваються глибокі таємниці, які може сприйняти людина тільки та, яка працює над собою. Є речі, які ми можемо прочитати у книгах, але ніколи ми від цих слів і словосполучень не отримаємо того глибокого і змістовного, що Господь хоче для нас повідомити. Але є речі, які сприймаються простими словами з досвіду церкви, передаються із уст інших людей, які прожиті через піт і сльози, через боротьбу, через страждання, такі, які наповнюють кожну людину духовно і відкривають перед нею той горизонт, який з землі починається, але на небі закінчується, який веде від боротьби над усім злим до перемоги добра і любові у нашому житті. Відповідаючи на будь-які важливі і глибокі питання нашого життя, ми завжди повинні шукати цю відповідь у словах, які Спаситель одного разу, раз і назавжди промовив для кожного християнина. Якщо ми будемо намагатися знайти цю відповідь, то ми зрозуміємо, що Він закликає кожного з нас до двох заповідей усього нашого життя. Це заповідь любові до Бога і до ближнього. І ця заповідь любові до ближнього, з якої все починається у нашому житті і проявляється у нашому ставленні до ближніх людей, до будь-якої людини, яка зустрічається на нашому життєвому шляху. Тому що кожна людина несе у собі образ Божий. Саме тому преподобний Серафим Саровський неодноразово звертався до усіх людей, які зустрічалися на його життєвому шляху, зі словами «Радість моя, Христос воскрес». Тому що людина, яка стала сьогодні і зараз перед тобою, є образом Божим, який свідчить про те, що Христос воскрес і своїм воскресінням усе подолав, все з собою воскресив, преобразив людську природу і кожному з нас дарував можливість воскресати від гріха і народжуватися для спасіння і тут на землі, і найголовніше у вічності, у Небесному Царстві і на небі. І ставлення до людини, яке маємо ми у своєму житті, повинно проєктуватися на будь-яке наше ставлення і відношення до всього, що ми зустрічаємо навколо себе протягом дня. Маємо бути відповідальними перед Богом, тому що кожне наше слово, кожен наш вчинок і кожна наша дія оцінюється Богом, але не так, як ми все собі представляємо і уявляємо, але так, як Бог бачить нас зсередини. Тому що Господь оцінює нас не зовнішньо, а оцінює нас споглядаючи всередину внутрішньої людини. І рухи нашого серця бачить тільки Бог. Навіть ми себе не можемо оцінити, тому що ми завжди намагаємося виправдати свої вчинки і дії. Але Бог своєю любов'ю божественною, яка розповсюджується по лицю всієї землі, бачить і оцінює кожну людину. Наше завдання з вами, дорогі брати і сестри, що б не було і не творилося навколо нас, завжди пам'ятати, що суд людський ми можемо оминути, але суд Божий не омине жодна людина. І кожного дня ми стаємо перед цим судом ще на нашій землі. Але прийде і той час, коли дамо відповідь за всі наші вчинки, які зробили або не зробили протягом нашого земного життя. Тому нехай допомагає усім нам всещедрий і всемилостивий Господь слухати і закарбовувати на скрижалях свого серця все, що говорить нам Свята Христова Церква. Кожне слово, яке звучить для нас, для нас зі сторінок Святого Письма. І пам'ятати, що так, як ми будемо відноситися до людей і до всього навколишнього, за це відношення ми таке ж відношення отримаємо і від інших, і від Бога. Тому пам'ятаємо про те, що сьогоднішнє євангельське читання говорить нам, що багатство саме собою не веде нас до загибелі, але все залежить від того, як ми його сприймаємо, як ми вміємо ним користуватися і як використовуємо у своєму житті, для того, щоб воно було нам в спасіння чи у погибель. Все залежить від нас, від кожної людини, яка живе і ходить на цій землі перед Богом. І пам'ятаємо ті слова, якими сьогодні закінчився євангельський уривок. Те, що неможливе людині, можливе Богові. Амінь.